Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Українського гідрометцентру і будемо дізнаватися, яка ж погода очікує нас протягом наступних двох днів – суботи та неділі. Отже, перш за все зазначу, що трошечки погода буде змінюватися, буде послаблюватися антициклон, подекуди буде зниження атмосферного тиску, також в певних областях можуть пройти короткочасні дощі, окремі грози, але температура істотно змінюватися не буде, поки що залишається в таких ось ще літніх серпневих межах. Дивимося на карту, бачимо, що опади, які можуть бути найближчими днями, це хіба що ось завтра центральній південній області, зовсім окремі такі локальні, а ось в неділю вже лівобережжя, і бачимо, що ніч там на понеділок трошечки починається вже і на Карпатах, в Закарпатті також окремі дощі та місцями грози. Якщо розглядати повітряні потоки над Україною, наступні два дні вони переважатимуть змінних напрямків, адже в нас поле високого тиску посунулося, послабилося на північний схід, а ось більшість території України вже перебуватиме в полі зниженого тиску. Відповідно, бачимо, що рух повітря відбувається проти годинникової стрілки, але на території України без сильних поривів і в межах три-вісім метрів за секунду. Ось такі будуть повітряні потоки. Температура також істотно не змінюється, в нічні години залишається вона в межах п'ятнадцять двадцять два, в денні години двадцять сім тридцять два. Ось такі показники, справжні літні, серпневі. Бачимо, що традиційно південний схід буде трошечки тепліше. Отже, такий лаконічний прогноз у нас на вихідні. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.